Добрий ранок, діти! Сьогодні середа, отже, у нас з вами заняття з математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо з геометричними фігурами. Пригадайте, будь ласка, які геометричні фігури ви вже знаєте? Так, це круг, квадрат, прямокутник, трикутник, ромб, овал і вже нам відома така фігура, як трапеція. Всі ці фігури площинні. Ми їх можемо намалювати або викласти на площині. Сьогодні я вас познайомлю з іншими фігурами, які дуже схожі на ці, але вони об'ємні. Ми можемо їх потримати в руках і повернути будь-якою стороною. Отже, приготуйте ваші зошити, будьте уважні, і ми розпочинаємо. Отже, почнімо. Погляньте, які геометричні фігури в нас зображені. Це куля або шар. Вона схожа на м'яч. Вона об'ємна, ми можемо потримати її в руках. Це куб. Дуже схожий на квадрат, але він об'ємний, як наша іграшка кубик, а фігура називається куб. Ми можемо потримати його в руках і розвернути будь-якою стороною. Фігура, яка схожа на цеглинку, на кирпичик, називається паралелепіпед. Дуже складне слово, але це теж геометрична фігура об'ємна, яку ми можемо потримати в руках і розвернути будь-якою стороною. Отже, шар, куб, паралелепіпед. І перше наше завдання – поєднати предмети, що намальовані, із об'ємною геометричною фігурою, на яку воно схоже. Давайте почнімо. Яблуко. Воно кругле, але об'ємне, то має форму шару. М'яч. Він круглий, об'ємний, має форму шара. Будинок. Він квадратний, але ми можемо на нього подивитися з різних сторін. Він об'ємний, так? Тому він форми куба. Подарунок. Одна його сторона схожа на квадрат, але він об'ємний. Ми можемо його розвернути будь-якою стороною, то він кубічної форми, форми куба. Якщо ми декілька кубиків для гри поєднаємо між собою, то ця фігура вже стане в нас паралелепіпед. Ось так.
А ми з вами продовжуємо. У нас в зошиті намальований фотограф, який фотографує різні об'ємні фігури з різних боків. Давайте на них подивимось уважніше. Перша фігура, яка має в основі трикутничок і має одну точку, де з'єднуються всі її куточки, називається вершина. Це шар. Ця фігура називається конус. Вона в основі має круг, коло і вершину, з якою поєднується все-все коло. І вже відомий нам паралелепіпед. Отже, ми з вами біля кожної фігури об'ємної в рядочку намалюємо, який вигляд має ця фігура з різних сторін. Спочатку, якщо ми будемо дивитися прямо. Якщо ми будемо дивитися прямо на піраміду, то ми побачимо трикутник. Якщо поглянемо зверху, в основі трикутник ми його будемо бачити, але ще й точку всередині – вершину. Якщо поглянемо знизу, розгорнемо, то помітимо тільки основу трикутничок. Давайте так зробимо з іншими фігурами. Якщо ми подивимось на шар спереду, ми побачимо круг. Замалюємо. Якщо ми поглянемо на шар зверху, ми теж погля... побачимо круг. Якщо подивимось знизу, теж побачимо круг. Ось така фігура шар або куля. З будь-яких сторін ми будемо бачити кулясту форму. Переходимо до конуса. Якщо ми подивимось на нього ось так прямо, ми побачимо трикутничок від вершини до основи. Ось так. Якщо поглянемо зверху, ми будемо бачити круглу основу і вершину, яка на нас дивиться. Якщо подивимось знизу, то побачимо лише основу. Переходимо до паралелепіпеда. Якщо ми подивимось на фігуру спереду, то побачимо квадрат. Якщо подивимось зверху, побачимо прямокутник.
Якщо подивимось знизу, теж побачимо прямокутник. Ось такі у нас об'ємні геометричні фігури. Розвернувши їх різною стороною, ми можемо побачити вже відомі нам плоскісні фігури. Продовжуємо. Кожна фігура має свою площу, тобто скільки квадратиків однакових вона може зайняти. Отже, якщо будь-яку фігуру розкласти на квадратики, можна порахувати її площу. Давайте порівняємо одну фігуру з іншою. В першій три квадратики і в другій три. Отже, їх площі дорівнюють, рівні. Переходимо до наступної пари фігур. В одній площа чотири квадратики, а в іншої три. Отже, перша фігура за площею більша. За площею, тобто за тим, скільки квадратиків однакових вона може зайняти. Наступну пару фігур порівняйте самостійно. Наступне завдання із об'єднання геометричних фігур у множини і складання за ними двох прикладів. Давайте поглянемо на зразок. У нас вже пунктирною лінією, яку ми з вами обводимо, об'єднали фігури у множини. Порахуємо, скільки фігур в кожній множині. Три і сім. Отже, наш приклад перший на те, скільки їх разом. М- разом – це знак плюс. Отже, записано три плюс сім дорівнює, скільки ж їх разом? десять. Записуємо число десять. А тепер запишемо обернений приклад на віднімання. Першим запишемо, скільки фігур разом – десять. Мінус. Мінус значить забирають одну множину, будь-яку. Давайте другу множину. десять мінус сім дорівнює, отже, у нас залишиться лише перша наша множина, а в першій множині було три фігури, отже, вийде в нас десять мінус сім дорівнює три.
Поглянемо на другий малюночок. Нам з вами необхідно згрупувати предмети якимось чином. Я пропоную вам згрупувати фігури, які мають кути, з фігурами, які не мають кутів. Отже, я хочу зробити ось таким чином, згрупувати у дві множини. Ви можете обрати собі будь-який інший спосіб. І складемо два приклади на додавання і віднімання. Отже, на додавання, аби визначити, скільки в нас всього фігур. Порахуймо, скільки фігур в першій множині. Чотири. Записуємо. Чотири фігури, що мають кути. Плюс три фігури, що не мають кутів. Разом чотири плюс три дорівнює сім. Тепер складемо приклад на віднімання. Спочатку запишемо, скільки фігур всього. Це сім фігур. Всього сім фігур. Мінус. Віднімаємо будь-яку одну множину. Я хочу відняти множину без кутів. Їх в мене три фігури. сім мінус три дорівнює чотири. Наступний малюночок і два приклади виконайте, будь ласка, самостійно. І ще одне завдання. У нашого художника є велика картина об'ємних геометричних фігур. Наша з вами задача порахувати, скільки на картині кубів, шарів та паралелепіпедів і записати відповідну кількість у клітинках. Щоб не збитися, пропоную вам кожну геометричну фігуру на картині розмалювати своїм кольором. Наприклад, обрати для кубів один колір і розмалювати всі куби на малюнку цим олівцем. Я обрала куби блакитні. І от коли розмалювала, я можу не збитися і їх порахувати. Один, два, три, чотири. Отже, перевіряємо, не загубила я якийсь куб? Ні. Отже, кубів на малюнку чотири. Запишу. Далі шар або куля. Розмалюємо їх іншим кольором. Всі шари.
Перевіряємо, чи всі шари я розмалювала, не залишилось сірих. Ні, тепер можемо порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, на картині шість шарів. Записую. Залишилось перерахувати паралелепіпеди. Спочатку я їх розмальовую. Обрала інший колір олівця. Жодної фігури не залишилось сірої на картині, отже, я всі фігури розмалювала. Рахуємо паралелепіпеди. один, два, три, чотири, п'ять. На картині п'ять паралелепіпедів. Записуємо у клітинку. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографій ваших робіт і від мене вам до зустрічі. Бувайте!